Управління статистики в Уманському районі інформує, що більше половини родин Черкаської області мешкають в містах, решта – у сільській місцевості. За підсумками вибіркового опитування на Черкащині проживає 65% родин, у складі яких немає дітей до 18 років. З них майже 40% – одинаки і кожен четвертий у працездатному віці. Із двох осіб складається третина сімей області, із трьох – майже чверть, із чотирьох і більше – кожна шоста. Більше ніж у половині родин працює по одній особі, у третині – по дві, у кожній десятій – по три і більше. Середня кількість працюючих у розрахунку на одне домогосподарство – одна особа. Крім того, 80% родин Черкащини мають одну дитину, 18% – дві і решта – три і більше. У третині сімей виховуються діти віком 7-13 років. В кожній восьмій родині діти у віці 14-15 років, у кожній десятій – 16-17 років.